Ставлю за основу в цілому з додатковим питанням порядок денний 34-ї сесії. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято.
У Надвірнянській міській раді пройшла 34-та позачергова сесія. Присутні розпочали обговорення з питання про надання згоди на прийняття в комунальну власність Надвірнянської міської територіальної громади земельних ділянок лісового фонду. Доповідала про це Лілія Хлопан, а міський голова Зіновій Андрійович роз'яснив деталі питання.
На ваш розгляд питання номер 1 про надання згоди на прийняття в комунальну власність Надвірнянської міської територіальної громади земельних ділянок лісового фонду. Ми це вже на спільній комісії питання обговорювали. Це рішення декларативне, тобто міська рада своїм рішенням висловлює бажання, що вона готова отримати земельну ділянку з обласної ради в комунальну власність Надвірнянської територіальної громади земель лісового фонду Надвірнянського спецагролісгоспу.
Івано-Франківська обласна рада у 2023 році заклала кошти на повну інвентаризацію всіх лісів Івано-Франківського спецагролісгоспу, які є в межах Івано-Франківської області. Не всі громади мають ці ліси. Хтось має більше, хтось має менше. Надвірнянська територіальна громада має площу 2077 гектарів землі. Тому місяць тому ми звернулися до Івано-Франківської обласної ради після рішень депутатів міської ради, після зібрання із старостами про те, що ми маємо бажання прийняти ці ліси у нашу власність. Після того нам було дано відповідь про те, що є певні вимоги згідно рішень обласної ради, які ви зобов'язані виконати. Тому я дякую депутатам, які напередодні зібралися, ознайомлені з тим, що ми напрацювали, створивши комунальне підприємство, бачення стратегічного розвитку підприємства, для того, щоб ми вже в понеділок зареєстрували дане підприємство комунальне і відправили весь пакет документів до Івано-Франківської обласної ради.
Начальник управління економіки Тарас Новосельський виступив перед присутніми, звертаючи увагу на питання коштів для роботи спецагролісгоспу у тому випадку, якщо буде все погоджено.
Ми розуміємо прекрасно, що на початку діяльності цього спецагролісгоспу, звичайно, коштів буде не вистачати, і тому ми пропонуємо затвердити програму щодо забезпечення коштами на перший період часу цього спецагролісгоспу. Це пораховано з розрахунку, що якщо нам в серпні дозволять, то витрати на оплату праці і на там паливно-мастильні матеріали, таке інше, мали би скласти орієнтовно 1 мільйон 170 тисяч гривень.
Зараз ми поки що даємо, там далі буде в порядку денному зміни в програму соціально-економічного розвитку, ми поки що даємо 100 тисяч. 1 170 000 – це декларативний характер несе. Ми не знаємо, затвердять, не затвердять. Відповідно, ми цю суму прописуємо, але офіційно зараз даємо тільки 100 тисяч.
Ще одне питання було озвучено секретарем міської ради Тарасом Пекарським. Йдеться про зміни у законодавстві, які зобов'язують депутатів мати відеосупровід на подальші засідання.
Дві зміни, які стосуються перекиду коштів в межах програми місцевого самоврядування. Одна з них найцікавіша – 17 тисяч на придбання відеокамери, яка буде встановлена в залі міської ради для онлайн ведення за ваших засідань в відкритому режимі. Це вимога законодавства буде з кінця літа. Тому готуємося, що ми будемо в Ютубі. Ну, вимога законодавства серпня місяця. Це не аж тепер це. Тобто це внутрішні перекидки без додаткових коштів.
З питанням про внесення змін в програму соціального захисту населення Надвірнянської міської територіальної громади на 2022-2026 роки виступив Василь Василенко.
Про внесення змін в програму соціального захисту вже як це виходить із того самого питання, що ви вже проголосували, яке доповідала Лариса Михайлівна. Тобто 99 тисяч додатково виділяється для того, щоб відвести за транспортні послуги для оздоровлення дітей у Крнові, і 27 тисяч йде, тобто громадська організація «Бойове братерство», вони випускають кулон «Батьківське серце» для дітей загиблих наших героїв.
Наприкінці сесії міський голова Зіновій Андрійович звернувся до учасників сесії, висловив подяку кожному за працю у такий час і також відмітив, які зусилля докладають військові на фронті.
Ми знаємо, в яких умовах сьогодні працюють органи місцевого самоврядування, особливо в літній період. Але ми не забуваємо, в яких умовах сьогодні військовослужбовці, кожен захисник і захисниця боронять Україну. Наш обов'язок – належно тримати тил, аби був сильний фронт. Я дякую всім, хто волонтерить, хто допомагає, хто сприяє, хто шибає собою для того, щоб допомогти Збройним силам України. Наш обов'язок – не підвести хлопців, знаходити любу можливість допомогти фінансово, фізично для того, щоб їх відвідати.